Усім величезний привіт! Заклад Ribs House. Це м'ясний ресторан. Ми тут вперше, але ми прийшли знімати не а-ля карт, а ланч, бо знайшли його випадково. Це третя частина. Знімаємо всередині, бо там на вулиці неймовірно холодно, але це не заважає нам знімати для вас якісний контент. Підписка, вподобайка і коментар вже авансом, а ми погнали!
Перша позиція в ланчі – це борщ з телятини триста грам. Ось така подача. Єдине, що мене засмучує, це наявність білого хлібу. Сметанку ще ось дали. І сам борщ. Ароматний. Ну, слухайте, він такий наваристий, подивіться, будь ласка. Давайте без сметани. Спочатку бульйон. Мені вже з першої ложки попалося м'ясо, воно ніжне, воно гарно зварене, але, ось знаєте, немає насиченості в борщу. Можливо, це того, що його сьогодні зварили, і він навіть не спів настоятися. Тому що цей заклад позиціонує себе як м'ясний, і я не думаю, що тут будуть проблеми з е, такими стравами. Добре зварена картопелька, капустка. Дивіться, сметана, до речі, навіть не сама погана. Зараз буде відбуватися магія. Це воно дуже смачно. Давайте з булочкою. Звичайна булочка, дивіться, от залишилось трошки сметанки, можна ось так зробити. Нічого особливого, але це смачно. Іноді не треба нічого такого. Хай просто буде смачно. І оператору ми взяли банош з бринзою. Дуже смачний, дуже ніжний. Також можна взяти зі шкварками, тобто на вибір. Ми рухаємося далі. Друга страва з нашого ланчу. Ви могли вже побачити. Ну, аромат стоїть тут реально дуже класний. Починаємо, напевно, з капустки. Ви знаєте, що я вам скажу? Я взагалі не фанат такої капусти, але солодка, смачна, хрумка. І мені дуже реально подобається. М-м. Давайте картопельку. Порція, до речі, в цілому, якщо брати от загалом двісті п'ятдесят грам. Я думаю, що це ок. Давайте зразу з соусом.
М-м, смачна картопелька, після смак трошки чесничку, ніби її на чесночній олії жарили. М-м, м'якенька всередині, хрумка взовні. Знаєте, що вона мені нагадує? Колись в Макдональдсі була картопля по-селянськи. Давайте одну ковбаску скуштуємо. Ось так її наколимо. Опа. Нам дві не треба. Ой. Давайте отак. Дивіться, яка вона велика, яка вона, як грає жирок на світлі. М-м. Дуже смачна. І тут можна на вибір, до речі, взяти або куряче бедро, або картоплю фрі, або, наприклад, ковбаски і картоплю по-селянськи. Тобто у вас завжди є вибір. Це ланч-конструктор і коштує, до речі, двісті гривень. Давайте ще з капусткою. Клас. Також до ланчу входить узвар. Аромат такий, знаєте, як в шкільній столові, але більш насичений. Я чисто для вас скуштую. Солодкий, трохи навіть є на післясмаку така гірчинка. Але якщо ви любите таке, то взагалі топ. Зараз будемо чекати страви, які не входять до ланчу. А щодо ланчу, потім скажу свої вже висновки. Ми перейшли до позицій з меню а-ля карт. Перш ніж ми до них перейдемо, хочу зазначити, що на столі лежать ось такі вологі серветки, що дуже приємно. І також є цілі рулони е, паперових рушників. Тобто не просто серветки, а цілий такий рулон. І це дуже зручно, тому що ну, це м'ясний заклад, самі розумієте. Зараз ми приготуємо руки наші до десерту. І перш <clears throat> ніж я буду куштувати, хочу розказати, що у нас сьогодні чай манго-груша, це власного виробництва, коштує шістдесят п'ять гривень. І десерт батерскотч. Це алкогольний десерт з морозивом. Перший раз буду куштувати. Взагалі я взяла на дегустацію, це піде оператору. Почнемо, напевно, з морозива. Давайте аромат. М, аромат, до речі, знаєте, такого або Белісу, або такого якогось шоколадного віскі. Напевно, це все, все ж таки Беліс. Дивіться, під низом звичайний пломбір, але він якісний, тобто відчувається це вершкове морозиво, не таке водянисте.
Як альтернатива, як експеримент, як щось нове, взагалі клас. Але, блін, сто сорок п'ять гривень. Хоча, може, для сучасних реалій це нормально. Тут ще гранола є. Я забула вам про неї сказати. Клас, горішки. Ну, це смачно, реально. Я не знаю, що додати. Давайте чайок. Аромат тільки груша. Клас, нам його принесли, як ми тільки прийшли, він весь час настояв, чекав, він встиг настоятися, трохи охолоднути, і він смачний. Як фінал для такого обіду, взагалі ідеальний варіант. І підводячи підсумки, я хочу зазначити, що якщо це відео набере певну кількість вподобайок, ми прийдемо сюди з повноцінним оглядом, тому що тут неймовірна, е, карта м'ясна, і показати є що тут. Тут класний інтер'єр, затишна, е, атмосфера, швидке та приємне обслуговування. І, в принципі, ну, ціни адекватні, тому я усім рекомендую. Підписуйтесь на мій канал та соцмережі, ставте вподобайку, пишіть коментарі і до нових зустрічей!